Всім привіт! Сьогодні у нас обзор совєтського резистора, похожого на СП3. Но маркировка тут імпортна. Прочитати важко, друзі, та оприділити, но сходство з СП3 один в один. Як бачимо, тут наявна латунь, срібло, видима позолота. Це взагалі дивно, що позолочені йдуть. І зараз знімемо кришечку, подивимося, що з металів ще знаходиться під кришкою. Ось так я розібрав наш резистор, роздивився його більш подробніше, і радості нема приділа. Тут, друзі, окрім срібла, позолоти, є ще паладій та чисте золото. От такий у нас резистор імпортний. Сходство з СП третім один в один, но використовувався, видно, в якійсь апаратурі, зв'язаній з високими напругами, того що трохи і підгорівший, і містить три метали. Це золото, паладій бачимо і срібло. Це взагалі нонсенс. Всім дякую за увагу. Не забуваємо підписатись на канал та поставити лайк. Всім пока.